Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
І це наш подкаст «Трубачі», подкаст, де ми простою мовою розмовляємо про енергетику. Отже, друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з нами. Це наш другий випуск подкасту «Трубачі» другого сезону. Хочемо, як завжди, спочатку вас заохотити підписуватись на наш YouTube канал, на «Трубачі», підписуватись на наш Telegram канал. Ми там оновлюємо наші цікаві дані, інфографіки і взагалі постимо релевантні новини стосовно енергетики в світі і в Україні. І також підписуйтесь, якщо вам зручно, слухати наш подкаст в Apple Podcast, Google Podcast і Spotify. Ставте ваші лайки. В YouTube обов'язково ставте підписку, дзвіночок, лайк і що там ще третє?
Залишайте коментар.
І залишайте коментарі. Да. Ми любимо зворотній зв'язок і до, прислуховуємося до зворотнього зв'язку і готуємо відповідно матеріали, які нас запитують в коментарях, щоб ми висвітлили. Отож, розпочнемо з наших новин. Що у нас є цікавого сьогодні?
Перша новина, вона стосується е, зміни підходів, е, підходів Європейської комісії, Європи, взагалі Європейського Союзу до закупівель газу і участі в цьому е, України. Ну, власне, новина в тому, що під час е, саміту Україна ЄС, який відбувся в, на початку лютого в Києві, коли майже всі, вся Європейська комісія до нас в гості завітала, а за результатами саміту заступник голови Єврокомісії Марош Шефчович, який дуже добре розуміється на газових питаннях, а і на особливостях України і української енергетики, він заявив, що два мільярди кубічних метрів газу Україна зацікавлена купити через цю нову, новий механізм, нову платформу спільних закупівель Європейського Союзу. Ну і, власне, ми хотіли коротко розказати, а що ж це за такий механізм і наскільки, наскільки він може бути дієвим в цьому, в цьому році.
Але, да, це механізм, який Європейський Союз обрав для того, щоб робити більшу таку сек'юритизацію цінових коливань, і він вирішив здійснити такий інструмент, як спільна закупівля, як платформа по закупівлі природного газу. По суті, якщо простою мовою пояснювати це, то є один єдиний центр, який приймає заявки від усіх учасників ринку, і потім просто оптово купляє цей обсяг природного газу і вже потім сам всередині розподіляє між всіма учасниками відповідно до тих обсягів, які вони заявили. Це, ну, так, в принципі, поверхнево. І суть, по суті, ключова мета полягає в тому, що Оптом купувати газ дешевше і, відповідно, вже ті компанії, які подали свої заявки на відповідний обсяг, вони будуть його отримувати за оптовою ціною, а не за роздрібною. Це так поверхнево.
Так, це в ідеалі має так працювати. Поки що це такий перший, перший рік його роботи, і е, потрібно визначити і, власне, яким чином оцінити цей е, попит на газ, е, який потрібно буде закуповувати, і, е, власне, визначити, звідки цей газ буде братись. І, але загалом ідея така, що так, щось типу картелю покупців, тобто е, споживачі газу збираються разом, треба купити там стільки одиниць газу, і якщо кожен поокремо буде купувати по своїй долі, то, то умови цих контрактів будуть, мабуть, набагато гіршими. І ну, новина в тому, що Європейський Союз вже рухається доволі активно в цьому, вже вибрали цього надавача послуг з оцінки попиту. Це компанія Prisma, яка,
Відома європейська аукціонна платформа.
так, і не тільки, вони там купу різних таких ай ті, ай ті послуг на газовому ринку надають. І вони в цьому рухаються, і окрім Європейського Союзу, там беруть участь, можуть брати участь і країни енергетичного співтовариства, зокрема Україна <clears throat> і Молдова. Молдова, здається, ще раніше заявляла про свою зацікавленість скористатись цим, цим механізмом. Ну, окрім цього, також, крім цієї спільної закупівлі, посилюється загальна відповідальність щодо публікації даних і щодо контрактів, які, нових контрактів, які укладаються в Європі. Тобто Європа рухається в такому правильному напрямку, щоб запобігти зловживанням на ринку природного газу, особливо зловживанням з боку Росії.
Да, ну, в принципі, формують такий загальний консолідований, прозорий механізм єдиної закупівлі для всіх, що буде стимулювати і ринок, і оптові е, ціни, і це буде дешевше для кінцевих споживачів. Що це для України дає? Ну, це дає потенційно більш вигідні ціни, якщо це буде куп-, здійснюватися закупівля разом з усіма, аніж ми самі окремо будемо десь шукати ресурси його купувати. І, в принципі, ми можемо використовувати для цих потреб і наші підземні сховища газу, тому що цей ресурс, який буде купуватися, його треба десь зберігати. І тут ми, як Україна, можемо допомогти Європі у цих загальних закупівлях великих, це тим, що ми надамо великий обсяг для зберігання, тобто можливість зберігання великого обсягу природного газу, який можна, наприклад, там закупити в, в більшій кількості влітку, загрузити, закачати їх в наші підземні сховища, там зберігати і потім вже споживати його взимку. Тобто це такий Win-win історія, і для нас це добре, і для інтеграції в ринок це теж гарно.
Да, ну це взагалі працює цей механізм по типу регіонам, там західний, північний, південний, східний. І от для, в південному і східному регіонах Україна бере участь і якраз за рахунок цієї взаємопов'язаності інфраструктур, наявності вже і підземних сховищ, і газотранспортної системи, яка може транспортувати цей газ і на південь, і в Польщу, і, в принципі, в Латвію, Литву, Естонію через Польщу. Ну, загалом дуже, дуже гарно через Україну поєднуються, поєднуються всі ці країни цих регіонів. Тому так, це він-він.
Тож, друга наша новина, вона полягає, ну, безпосередньо, спочатку, коли ми її прочитали, то вона, в принципі, є, має такий е, конспірологічний відтінок е, стосовно формування <clears throat> образу ненадійності е, ел ен джі контрактів. Але в чому саме це полягає, ми зараз проговоримо разом. Ключова новина полягає в тому, що е, компанії американські зазначили, що довгострокові контракти на купівлю скрапленого газу, вони протирічать кліматичним цілям Європейського Союзу, тому є певні складнощі стосовно укладання довгострокових контрактів для постачання їх в Європейський Союз. Оскільки, ну, ми нагадаємо, що Європейський Союз визначив для себе певні таймлайни, періоди часу, до яких вони будуть поступово йти до е, нульових викидів вуглецю. І це тридцять п'ятий рік вони повинні скоротити обсяг викидів С О два на тридцять п'ять відсотків, а відповідно до дві тисячі п'ятдесятого року вони повинні вже бути вуглецево нейтральними. І такі речі, вони, в принципі, обмежують можливість укладання довгострокових контрактів на е, скраплений природний газ. А як ми знаємо, те, що скраплений природний газ, е, специфікою цих контрактів є якраз їх довгострокові, це там п'ятнадцять-двадцять років. І от в цьому ми трохи вбачаємо такий конспірологічний трохи е, аспект цієї новини.
І ще, ще конспірологічності додало те, що е, натрапили ми на цю новину, зокрема, в, е, в секції «Спонсорд Фейсбуку», е, а там от, і минулі статті, які я там пам'ятаю, це були статті про на початку березня про те, що чому Україні потрібно швидко здаватися і чому Росія непереможна. Тобто це такі, таким, таким способом доволі прямолінійної реклами користуються якраз ну, якимось чином пов'язані з Росією агенти. І, але разом з тим, якщо подивитись на дійсну ситуацію, то вже станом на сьогодні укладені протягом минулого року низка контрактів довгострокових укладена Німеччиною, вже побудовані декілька терміналів в Німеччині, укладали контракти Болгарія, там Болгаргаз, укладали Енджі, це Франція, укладала цей новий газо, газовий гігант, нафтогазовий гігант польський Орлен, той, який поглинув компанію Пігнік. І там строки контрактів, в принципі, п'ятнадцять-двадцять років, тобто вони достатньо, достатньо великі. І, відповідно, ну, цьому всьому сприяло фактично самоембарго Росії, самоембарго «Газпрому», яке сталося минулого, ну, почалося фактично минулого літа. І от зараз ми бачимо його відлуння, зокрема, там судові спори. От сьогодні була новина про те, що ЧЕЗ, чешська компанія, подала в суд на «Газпром», там відносно невелика сума, сорок п'ять, десь сорок п'ять мільйонів доларів, але до того були інші позови від ер ве е і від Юніперу. Ну, тобто ринок, ринок перебудовується.
Да, якраз я хотів трошки додати, в чому ми вбачаємо неоднозначність цієї новини, в тому, що <clears throat> безпосередньо, ну, не так давно, з травня місяця Європейський Союз почав е, активно перебудовувати свою інфраструктурну спрямованість на саме побудову ел ен джі терміналів для прийняття скрапленого газу і відмовив від трубного газу, е, який безпосередньо постачається саме Росією і Газпромом. І просто такі новини, такі інформаційні е, вкиди, да, вони просто, е, якщо перекладати, умовно кажучи, е, іншою мовою цю новину, це вона полягає в тому, що ваші там ес пе ге-термінали і ваші там ес пе ге-контракти, вони, ви їх не зможете укласти, тому що у вас є такі цілі, і ви не зможете в ці часи побудувати е, достатню кількість інфраструктурної забезпечення прийняття цього зрідженого газу. Тому це ставить під великий ризик проходження опалювальних сезонів, отримання взагалі газу в Європі. І тому, але у вас є труби, труби є газпромовські, тому повертайте там назад до труб і отримайте природний газ там через труби. Це такий, ну, ми вбачаємо такий легкий підтекст саме в цій новині. Але, ну, doubtable, так би мовити. Я б, я б не вважав би, що це таке критичний аспект, тому що так, безпосередньо у Європи є е, цілі по зниженню викидів С О два, але викиди С О два, вони, зменшення цих викидів, вони ж досягаються відповідно і скороченням споживання інших ресурсів, ну, на більш брудних, там, наприклад, таких як нафта, таких як вугілля.
Або вугілля.
Да, і, в принципі, вони з природнім газом, який будуть постачатися з ел ен джі терміналів, вони будуть, в принципі, крокувати до своїх цілей, але, але не так страшно, як це зазначають от в таких подібних новинах.
Ну да, більше того, ну, поточна ситуація і технологічна навіть по тому, яким чином забезпечується постачання скрапленого природного газу до тієї ж Європи, вона відрізняється від ситуації, яка була там років десять тому. От більшість терміналів, які зараз відкриваються, це термінали еф ес ар ю, тобто на плавучих установках. Відповідно, в, у випадку, якщо більше не буде попиту, їх можна використати в іншому місці. Так, це будуть якісь невеликі інвестиції, але порівняно з побудовою нового терміналу, це там непорівнювані е, суми, тобто умовно і час, звичайно.
І час.
Е, і е, ну, вони зможуть там переплисти кудись в Азію, в Австралію, чи в там, Ізраїль той самий, чи в Єгипет. Е, і е, другий аспект – це те, що е, Америка загалом, на відміну від тієї ж Росії, вони в своїх контрактах зазвичай не, не використовують цей destination clause, тобто положення про те, що цей газ не можна перепродавати і перенаправляти в інші, в інші там країни отримання. Відповідно, якщо там Німеччина укладе двадцятип'ятирічний контракт на постачання газу, а через двадцять років він їй не буде потрібний, але він буде потрібний десь в Азії, вона цілком зможе сама його купити в Штатах і відправити, або продати контракт, або е, просто якийсь конкретний танкер переправити туди або сюди, ну, залежить від, е, від бізнесу, який, який вони тоді зможуть вести.
Продати контракт просто не
Тобто це не, не така інвестиція, яка буде е, понесена і все, і потім е, це будуть чисто витрати, якщо цими терміналами не користуватися. Тому, типу, не все так однозначно.
<laughs> Да. І що ж, наша третя новина, вона стосується е, нафтопродуктів, а саме нафтопродуктів з Росії, а саме обмеження нафтопродуктів з Росії або не обмеження нафтопродуктів з Росії. Ми тут нещодавно опрацювали документ, який розмістила у себе Європейська комісія. А сам документ полягає, як це великий збір таких самих поширених питань стосовно санкцій, які Європейський Союз накладає на всі бізнеси і компанії, і енергетичний, і фінансовий сектор, який пов'язаний з Росією, Російською Федерацією. І, відповідно, в цьому переліку, в цьому документі є велика кількість абсолютно різних питань стосовно того, як ці санкції будуть безпосередньо впливати там на конкретних осіб або на конкретний бізнес, або як вони будуть взагалі імплементовані. Тобто це такий великий коментар до всіх цих нових положень. І безпосередньо там є коментарі, роз'яснення офіційні стосовно, як будуть діяти санкції відповідно до нафтопродуктів е- з Російської Федерації. І ми там знайшли невеличкі цікавинки.
Ну, от да, цей документ оновлюється відповідно з якимось кожним новим пакетом санкцій. От останнє оновлене було четвертого лютого, за день до е, того, як вступили в дію санкції щодо нафтопродуктів, і, точніше, навіть ембарго на імпорт нафтопродуктів в, в, з Росії в Європейський Союз, а, а також е, ця цінова, цінова стеля на е, нафтопродукти для інших країн. Е, І що ж, що ж ці документи передбачають? Ну, перше,
Не все так однозначно.
що, знову ж таки, да, не все, не все, не все так, не все так однозначно. І, е, ну, перше, це вже відоме обмеження на імпорт російської сирої нафти. Так, воно, воно діє, воно повноцінно, повноцінно діє. Проте, е, можна е, через нафтотранспортну інфраструктуру Росії транспортувати нафту з інших джерел. Нещодавно була, знову, мені здається, минулий раз ми це обговорювали, новина про транзит казахської нафти через Росію з, через трубопровід «Дружби».
Да, обговорював.
І от це дозволено по, по європейським.
Але там є такий дуже ну, цікавий факт, так як вони зазначають, що в цьому, ну, в цих роз'ясненнях вони визначають, що транзит сирої нафти через територію Росії, яка буде безпосередньо споживатися в Європейському Союзі, і це буде не російська нафта, він дозволений. Тобто, наприклад, якщо з Казахстану буде йти нафта в там, Німеччину або в Польщу, то це дозволено. Але безпосередньо в цій нафті не повинно міститися російської нафти. Що, в принципі, для нас не зовсім зрозуміло, тому що, ну, система нафтопроводів – це, ну, по суті, єдина, як, ну, єдина діжка, умовно кажучи. Тобто туди просто з однієї сторони вливається якась нафта, і, в принципі, є великий ризик того, що частково там буде елемент російської нафти. Ну, на, можливо, ми не, не, не зовсім добре розуміємося в саме нафтотранспортуванні по нафтопроводам, але мені здається, що там все одно, якщо ця інфраструктура експлуатується Росією і там перебуває весь час російська нафта, то якщо ти туди зальєш там нафту з Казахстану, все одно частка російської нафти буде там знаходитися. Але е, цим регулюванням е, такий симбіоз, умовно кажучи, таке поєднання там нафти з однієї країни і частка там блендінг нафти з Росії, він заборонений. І як вони будуть це регулювати, визначати або обходити, ну, питання і лише в одному, чи будуть вони якось брати, я не знаю, там фізико-хімічні показники самої цієї нафти і визначати, там, який обсяг там нафти Уралс, наприклад, а який обсяг там нафти там з Казахстану.
Ну, теоретично, якщо, да, вони по хімічних, фізико-хімічних показниках сильно відрізняються, ці сорти нафти, то, ну, можливо, буде помітно, що, типу, окей, це, це скоріше нафта.
І вони її відкрутять, вони потім її <laughs> назад відправлять, скажуть, ні, давайте <laughs> в реверс, в реверс, реверс.
Е, Ну да, це, це, ну, скоріше там мається на увазі, звичайно, що просто е, при моніторингу контрактів, е, якщо там не буде чітко зазначено про те, що окей, там відбувся якийсь блендинг нафти і все, то все окей. А якщо е, десь в контрактах вони це побачать, що дійсно там є російська нафта, то тоді будуть е, якісь там санкції додаткові і якісь там штрафи на ці компанії, які, е, які не виконували якраз санкції в, ну, Європейського Союзу щодо цього.
Загалом в цих роз'ясненнях є, в принципі, один ключовий момент в тому, що сира нафта з Росії повністю заборонена в Європейському Союзі. За виключенням Угорщини, умовно кажучи, там, да, тих країн, де це там вкрай необхідно.
Угорщина, Словаччина і Польща.
У них є таке визначення. Але загалом це у них вкрай заборонено, і розповсюдження цих нафтопродуктів, там, вторинних нафтопродуктів, це мається на увазі вже фінальних нафтопродуктів з нафтовиробництва, там бензин або дизель, він заборонений в продажі по Європейському Союзі, якщо він був виготовлений з російської нафти на території Європейського Союзу. Я так розумію, що це мова йде про там нафтопереробні е, заводи, які знаходяться в Угорщині, що розповсюдження ці, цих вже кінцевих нафтопродуктів там в Є С, він заборонений. Тобто для вас треба, ви користуєтеся, а далі заборонено.
Ну, якщо згадати політику Орбана на Минулого року, мені здається, він і, і сам дуже сильно не хотів експортувати свою нафту, і цим було, здається, багато розповідали, що ти по паспорту угорця можеш купити на угорських заправках бензин дешевше, ніж, ніж по...
Да. Ну да, він давав, да, там були, там були такі обмеження, але є, як завжди, але, і в чому полягає ця неоднозначність? Е, в тому, що, в принципі, ці обмеження і це регулювання, воно все ж таки дозволяє е, заходити на європейський ринок фінальних продуктів, які з нафти зроблені, це там бензин або дизель, е, які вироблені з російської нафти, але десь, умовно кажучи, в третіх країнах. Тобто, якщо бензин і дизель не вироблений з російської нафти на території Є С, а десь там, ну, наприклад, в Індії, то такий фінальний продукт, він може прийти в Європейський Союз і він може там продаватися. Тобто, ось, ось такий є нюанс. І це саме такі, ну, я не знаю, це послаблення або назвемо це просто регулювання. Таке регулювання, воно і стимулює якраз е, тіньовий флот, воно стимулює е, просто виробництво е, цих кінцевих нафтопродуктів десь в третіх країнах і вже їх експорт до країн Європейського Союзу, де вони будуть його споживати як щось інше, документарно щось інше, аніж Росії, а російський продукт. Це в певну, в певну чергу це все ж таки зменшує обсяг надходжень до там російського бюджету, але питання в тому, ну, до яких груп впливу ці гроші все одно там трансформуються. Тобто, наприклад, є якісь заводи в Індії, які там переробляють, або в інших країнах, кому вони належать, хто отримує з них прибутки, це незрозуміло. Тобто, що ми хочемо сказати, що такий повний як cut-off, такий там перерубання нафтових, нафтових грошей для Росії з боку Є С, він не відбувся. Але це все одно відбувся суттєве зменшення.
Ну і це загалом як вкладається в ту політику, яку Є С вибрав щодо енергетичних санкцій, тобто повне, е, повна заборона без всяких виключень і повна відмова від російських енергоносіїв призвела б до того, що сильно підскочили ціни на ці енергоносії, і, відповідно, ціни підскочили не тільки в Європі, вони на ринок нафти, він глобальний, і, відповідно, ціни підскочили по всьому світу, ОПЕК би теж приєднався, і цілком можливо, що ціни б взлетіли, і Росія, продаючи менше, на інші ринки, можливо, заробляла б більше. І тут Є С пішов по цьому шляху, щоб Зробити ці санкції такі більш вишукані, з таким відсроченим вступом в дію, щоб компанії могли підготуватися, переукласти контракти, перебудувати там логістичні ланцюги. І, відповідно, ну, ми бачимо, що, в принципі, такий підхід працює. От по даним російського Мінфіну, доходи нафтогазові в січні цього року порівняно з січнем минулого року впали на сорок відсотків. Тобто доволі, доволі суттєво, так.
Суттєво.
Ну і взагалі цей бюджет, здається, січневий з якимось рекордним дефіцитом був в Росії складений. Тобто, ну, санкції працюють. Не можна сказати, що санкції загалом не працюють.
Да, тобто це вірно, сто відсотків. Вони працюють, да, вони не такі там різкі, однозначні, швидкі, як би нам там це хотілося, але вони поступові, вони виважені, і вони не роблять такого шоку і великого дисбалансу на енергетичному ринку, що, в принципі, також добре, тому що, ну, тут е, вся ця глобальна економіка, особливо енергетичний сектор, він дуже пов'язаний, і незрозуміло, кому було б там гірше від різких рухів, але, знову ж таки, ключове в тому, що е, поступово, планомірно ці дії робляться, про це не забувають, і поступово, поступово, поступово йдуть до того, щоб відрізати Росію від їх надходжень з їх енергоресурсів. Загалом ми проговорили наші ключові новини, які ми хотіли з вами сьогодні обговорити, тому настав час прощатися, але треба не забути про мантру подкастера. Отож, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, дзвіночок, ставте ваші питання. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, ми там публікуємо цікаву інфографіку, зручну, швидку і ключові новини енергетичного сектору України, світу і Європи. Також підписуйтесь на подкастингових платформах Apple Podcast, Google Podcast, Spotify і радьте наш подкаст вашим друзям, товаришам, ставте ваші питання, зворотня комунікація – це для нас завжди супер. Отож, до побачення. З вами був Антон.
Та Андрій.
Всього найкращого. Бувайте!